В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі стартував перший етап спортивних змагань для військових ветеранів «Ігри сталевих». В Ізмаїлі відбувся благодійний ярмарок і концерт. Яку погоду очікувати протягом тижня? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте липня орієнтовно такі: один мільйон тридцять п'ять тисяч шістдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч дев'ятнадцять танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім одиниць бойових броньованих машин, тридцять тисяч двісті дев'яносто чотири артилерійські системи, одна тисяча чотириста тридцять вісім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто дев'яносто чотири засоби протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, сорок п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі чотириста дев'яносто одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят чотири тисячі двадцять п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять дві одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі одинадцятого липня стартував перший етап спортивних змагань для військових ветеранів «Ігри сталевих». Захід об'єднав військових, які проходять реабілітацію, ветеранів бойових дій та їхні родини. Понад тридцяти п'яти учасників з різних громад взяли участь у спортивній рибалці. Як це було, дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі стартував перший етап спортивних змагань для військових ветеранів «Ігри сталевих». Захід об'єднав військових, які проходять реабілітацію, ветеранів бойових дій та їхні родини. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто загинув на фронті за мирне небо над Україною. Організаторами заходу виступила громадська організація «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик», Ротарі клуб «Ізмаїл» та Саф'янівська сільська рада. Під час офіційного відкриття учасників привітала голова Саф'янівської сільської ради Наталія Тодорова та президент Ротарі клуб «Ізмаїл», керівник громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик» Катерина Ізмайлова.
Хочу перш за все сказати щирі слова подяки всім нашим хлопцям, нашим захисникам, котрі знайшли час і сьогодні зібралися. Також хочу подякувати організаторам такого чудового заходу. І хочу сказати перш за все, що ми маємо підтримувати не тільки наших захисників та захисниць, котрі сьогодні на передовій, а й всіх, хто сьогодні повернувся додому. І дуже потребує нашої любові, нашого захисту, нашого понімання. І я сподіваюся, що такі заходи будуть постійними, і наші хлопці та дівчата будуть дійсно відчувати, що вони нам потрібні, тому що ми всі єдині, ми всі одна родина, ми всі українці в незламній, незалежній Україні.
Основною метою нашого заходу взагалі є об'єднання і душевне спілкування, тому що кожен з них із своєю історією життя, з тією історією життя, яка нам навіть Ну, навіть не снилися іноді. Да? Вони розказують свої історії дуже-дуже важко, але оці їхні очі, вони ж ніколи не брешуть. І для них основне спілкування із своїми побратимами. І їм так легше інтегруватися у суспільство, їм так легше повертатися в таке, ну, цивільне життя.
Ігри сталевих будуть відбуватися у два етапи. Під час першого понад тридцять п'ять учасників з різних громад взяли участь у спортивній рибалці на березі поблизу села Лощинівка Ізмаїльського району.
Рибалка заспокоює, розслабляє, люди на свіжому повітрі, відволікаються від денних своїх різних тяжб. От, і це теж сприяє відновленню і морально, і фізично воїнів, і ветеранів, які зараз знаходяться з нами тут на цьому проєкті. На початковому етапі ми подивимося, теж зробимо аналіз, як це впливає на здоров'я наших воїнів, і в перспективі це все буде прийнято до уваги, і будемо розширяти, розширяти, розширяти так, щоб було все враховано, всі можливості реабілітації.
Спортивну частину заходу підтримали досвідчені тренери з клубу «Карп Дієм», призери національних змагань. Саме вони допомагали учасникам змагатися за першість.
У нас представлена команда спортивних рибаків, якщо можна їх так назвати. Вони приймали участь і є призерами чемпіонату України із спортивної рибалки. І для них, для наших хлопців організовують, ну, отакий душевний відпочинок біля води, щоб це можна було трішечки видихнути, трішечки подихати, трішечки поспілкуватися, трішечки відпочити душею.
Покажемо їм, що ми знаємо про рибалку, як ми вміємо ловити рибу. Навчимо щось, підскажемо. Може, в когось з'явиться інтерес до такого виду спорту. Ну і щоб прису- був присутній дух, как би, змагань. Придумали деякі конкурси. Змагання будуть проходити чотири години. Ловить, ограничувати у якійсь рибі ми не можемо, тому що це дуже мало часу. Яка риба буде ловитись, та й буде ловитись. Від, звідси випливає те, що перше, друге, третє місце буде определятись по найбільшій кількості пійманої риби. Також буде номінація Big Fish, тобто сама крупна риба, і буде ще номінація саме більше поголов'я, скажімо так, виловленої риби.
Серед учасників спортивної рибалки ветеран війни Олександр Дробіцько. Чоловік служив з дві тисячі чотирнадцятого року, офіційно має п'ять контузій. Наразі військовому присвоїли першу групу інвалідності через рак головного мозку, який прогресує.
Я командував батальйоном, кусочком батальйону, який оберігав від Затоки до Рені, грубо говоря. От, морське побережжя і по Дунаю. Ну, ми стояли грубо тільки на морському побережжі, бо більше не було людей. Чому стояли? Тому що в морі на той момент був флот.
Крім того, один взвод, тридцять чоловік, у мене був на острові Зміїному. Решта батальйону була на побережжі. Потім нас зняли, коли флот почали топити потихенечку, і відправили на Донецький напрямок. Нашим батальйоном може пишатися не тільки Болград, Ізмаїл, а ще й вся Бессарабія. Тому що таких частин, як у нас в Бессарабії, ну ви ж знаєте, немає. Ну, от один такий батальйон, який до сих пор воює.
Участь у спортивній рибалці стала можливістю відчути себе частиною великої родини, де цінують, розуміють і підтримують. Також це можливість відпочити та розвіятись, зазначив ветеран.
Захід хор- хороший, хлопці приїхали, ви ж бачите, хто без рук, хто без ноги, хто з рукою, хто з тим, хто з цим. Може, є такі, як, як я. Не видно, що я ж інвалід, правильно? От. Ну, знають ті, хто знають.
Другий етап ігор сталевих відбудеться вісімнадцятого липня в Ізмаїлі. Учасники візьмуть участь у спортивній стрільбі з лука, пневматичної зброї та метанні ножів. Організатори планують зробити захід регулярним.
Літом у нас одні види спорту, зимою у нас можуть бути інші види спорту. Хлопцям це дуже подобається. Вони наскільки сильно до цього готувалися. Тобто у них прям в групах оце спілкування, як бути, хто кого забирає, хто там в якій команді буде участвувати, хто там, як назвати ці команди. Захід має бути гарним. Мета у нас спільна – жити далі.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Ізмаїльському районі Одеської області продовжується робота з облаштуванням захисних споруд цивільного захисту. Проведено обстеження потреб у захисних спорудах для укриттів всіх категорій населення, враховуючи місце роботи, проживання та тимчасового перебування. Активізовано роз'яснювальну роботу та надається методична допомога балансоутримувачам щодо експлуатації укриттів. Також не зупиняється робота щодо нарощування фонду захисних споруд цивільного захисту. Наразі проводиться поточний ремонт та облаштування найпростішого укриття на базі підвального приміщення Ізмаїльської гімназії номер два з початкової школи Ізмаїльського району Одеської області. Залишайтеся пильними і відповідальними, адже ваша безпека починається з простих, але критичних дій у момент тривоги. В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний ярмарок і концерт. Лунали патріотичні пісні про Україну, мир і перемогу. А кожен бажаючий міг придбати сувеніри ручної роботи та задонатити на Зе Ес У. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт та ярмарок на підтримку Збройних сил України. Захід присвятили Дню Конституції України. Зі святом присутніх привітав тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира військової частини А двадцять три сімдесят два з психологічної підтримки персоналу Ілля Сидоренко.
Саме в ці часи, в цю мить, вирішується доля нашої країни.
Наше право на майбутнє. Ми маємо кожну хвилину цінувати тих, хто на лінії бойового зіткнення та далеко від неї кожну мить кожної хвилини відстоює ці права. Ми дякуємо кожному громадянину України, хто нам допомагає, хто підтримує нас. Дякуємо всім, хто бачить вільну і незалежну Україну в майбутньому, в їх законних кордонах.
До участі у концерті долучились солісти та вокалісти обласного центру національних культур, а також юні таланти міста. Перед присутніми виступили Сергій Нейчев, Феодора Куртєва, Ася Некраха, Анастасія Христова, народний вокальний ансамбль «Гармонія», керівник Євгенія Нейчева.
Україно, в тебе віримо ми, Україно, ти нашого роду колиска жива. Україно, не поставить ніхто на коліна, бо ти маєш на щастя високі права. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Також виступили солісти зразкового народного ансамблю «Капітошка», керівник Наталія Захар'єва, хоровий ансамбль «Еф Де», керівник Наталія Кухар та вихованці школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Купив на рибку тато грамофон. З трубою він мов таз. На стелі вже танцює наш плафон. Всі разом граємо ми джаз.
Нібус. Ай, чому ти очима бень, барабень, проганяй лінія літо, качай таксі, уночі або днем хочеш, підійдем ближче в центр, погляди заберем, бери себе в руки, не клич суку, суку, ти зі мною.
Повітряний змій, чи прагнеш ти змін? Чи думав ти стати вільним, то скажи вже скільки разів. Повітряний змій, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя.
Одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вірші зачитали учасники театральної студії «Емоція» Палацу культури імені Тараса Шевченка Ксенія Данилова, Таїсія Москалюк та Ольга Георгиця.
Україну відбудуєм, стане краще, ніж було. Вір, станеться диво. Вір, щастя прийде, бо сам Господь всесильний нам долю кує.
Як часто ми дивимось вгору, чекаєм ясний зорепад, чи рибку злотаву з моря, чи інших чарівних принад. А диво насправді не в мріях, і справжні ясні чудеса насправді приховані в діях, не пустять зірки небеса.
У мене є право на цілі та мрії. У мене є право на так і на ні. Не річ, не трофей, апріорі безцінна. Сьогодні у сльози, а завтра в танок. Дружина, донька, працівниця, людина. Так само, як тисячі різних жінок.
Паралельно концерту працював благодійний ярмарок. На ньому можна було придбати вироби ручної роботи патріотичної тематики, ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи та сувеніри. Усі зібрані кошти під час концерту та ярмарку волонтери передадуть на потреби Збройних сил України. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
З чотирнадцятого по двадцяте липня в Україні очікується переважно спекотна погода з короткочасними коливаннями температури. Протягом тижня температура на півдні та сході може досягати до тридцяти шести градусів тепла, а в окремі дні перевищувати сорок градусів з позначкою плюс. Очікуються також дощі з грозами, особливо на заході. Громадянам радять обережно ставитися до спеки, уникати перебування на сонці в годинний пік і стежити за гідрацією. Дивіться далі. Згідно з офіційним прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, з чотирнадцятого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується переважно спекотна погода з короткочасними коливаннями температури. чотирнадцятого липня у понеділок по всій території країни буде спекотно. Температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти градусів на заході та до тридцяти шести градусів на сході та півдні. На заході можливі дощі після обіду або ввечері, а також грози, шквали та град. У Києві буде без опадів. Температура повітря триматиметься в межах двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса тепла.
п'ятнадцятого липня у вівторок погода суттєво не зміниться і температура залишатиметься спекотною по всій країні. На півдні та сході буде тридцять два градуси тепла. На заході температура варіюватиметься від двадцяти семи градусів тепла до тридцяти градусів тепла. У західних областях можливі короткочасні дощі з грозами, а також локальні дощі вночі та вранці на півночі України. шістнадцятого липня у середу збережеться спека по всій території України. У південних та східних областях температура досягатиме тридцяти шести градусів тепла. На заході буде трохи прохолодніше – до двадцяти семи градусів тепла. В центрі та на півночі від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох градусів тепла. сімнадцятого липня у четвер очікується перше короткочасне похолодання. Температура на півдні та сході залишатиметься в межах від тридцяти до тридцяти шести градусів тепла. Тоді як на заході, півночі та в центрі температура знизиться до двадцяти градусів тепла. На заході можливі дощі з грозами. вісімнадцятого липня у п'ятницю очікуються дощі по всій території України. На півдні температура досягатиме тридцяти п'яти градусів тепла. А в центрі та на півночі буде трохи холодніше – від двадцяти шести градусів до тридцяти трьох градусів тепла. А на заході до двадцяти чотирьох градусів тепла. дев'ятнадцятого липня у суботу продовжаться дощі. На півдні та сході температура може досягати тридцяти — тридцяти трьох градусів тепла. У центральній частині від двадцяти семи до тридцяти трьох градусів тепла. На заході від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. У неділю двадцятого липня може бути найспекотніший день тижня. На півдні та сході температура може перевищувати сорок градусів тепла, що небезпечно для здоров'я, особливо в години з дванадцятої до шістнадцятої. У центрі та на півночі температура варіюватиметься від тридцяти до тридцяти п'яти градусів тепла, на заході від двадцяти семи до тридцяти градусів тепла з можливими короткочасними дощами. Загалом, враховуючи такі температурні коливання, громадянам радять уникати перебування на сонці в години пік, бути обережними, пити достатньо води і захищати себе від спеки за допомогою сонцезахисних засобів. Лілія Кострова для програми новин. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, продати за сорок дві гривні п'ять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень шістдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень двадцять дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок п'ятнадцятого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два градуси тепла, вдень тридцять чотири тридцять шість градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків один-три метра на секунду. Температура повітря вночі двадцять два двадцять чотири градуси тепла, вдень тридцять один тридцять два градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.